Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами зайшли в магазин шведського бренду, називається сто п'ятдесят сім. Ось така дивна назва. Ми з вами вже тут одного разу були. Хочу вам показати новинки. Ми були зимово-весняна колекція, а зараз весіння-літня. Всі розміри присутні і різні різноманітні варіанти представлені. Це відділ брюк.
<laughs> Onpa hieno.
Брюки, куртки джинсові. До речі, зараз модний оверсайз. Не беріть ні в якому разі дуже маленькі розміри. Джинс має бути оверсайз. Представлені різні моделі, широкі, вузькі. Я пробую знайти кльош. Це класика, рівна штанина, не завужена, це завужена. Можете дивитися ціни. До речі, цей шведський бренд, він вважається економічним. І ось, дивіться, друзі, я бачу джинси кльош. Такі, котрі дуже модні зараз. Вони розширюються від коліна. Чорні представлені, а також ось блакитні. Вони тут і розміри від дівчаток до дорослих. Дівчатки маються на увазі підлітки. Завужені на коліна і кльош від коліна. Ось так називається цей бренд. Ми прямуємо з вами далі. Це чоловічий відділ. Подивіться, як розташований. Зручно чи незручно. Ось такі тут різноманітні трикотажні вироби, а також спортивний одяг, топи. Колір більш класичний, немає нічого такого яскравого, все таке, що може підійти до якогось луку, наприклад, спортшик або спорт-кежуал. Матеріал може бути синтетичний, а також зараз ми дійдемо до бавовни.
До речі, хочу сказати, що синтетичні вироби в них дуже поширені, тому що вони в жарку погоду трохи зігрівають, тому їх ніхто не боїться. Ось тут шорти. Дивіться, які шортики. Білі, ось, оліва, сині, чорні. І з цих шортів можна собі зробити комплект. Розміри бачимо також M, X L. Ціни також бачимо. Сорочки чоловічі представлені, а також джинсові брюки, ось такі кольорові, а також шорти, а також худі на літо. Вони не без утеплювача, але ось такі є тут представлені. Біч, біч, це така колекція. Пляжна колекція для тих, хто зустрічає світанок на пляжі. Симпатичні досить таки. Як ми можемо бачити, Швеція — це не тільки ейч енд ем, а також Копахл. А так ось такі локальні бренди, котрі представляють свої вироби ось таких великих магазинах. Брюки спортивні, футболки, майки. Є також відділ для діток. Там окремо дівчатка та хлопчики. І більш розміри від самого маленького два рочки і десь до одинадцять-тринадцять. А далі вже йдуть підлітки та також дорослі. Ціни дуже різні. Ось ми можемо бачити шорти за п'ятнадцять, ось такі драні в дрантях. І низ не оброблений, зараз така мода. Не оброблений, просто відрізано і все. Для тих, хто любить сучасні тренди, Можете порівняти ціни європейські, а також наші. Наші дуже завищені, тому що ніяка річ на літо, на щодень не стоїть багато. Вона стоїть так, щоб її поносив та купив нову. Ось такі майки по шість. Тут вони представлені в декількох колекціях. Ось The Black Label Collection. Вона шість, а поруч є по три. Дуже такі звичайні. Чорні, сині, а також зелені. Ось по шість євро поло. Футболки поло. Ось такі, ось такі різні сорочки, шорти, шорти котон. Ось, ось такі короткі. Кольори сафарі, колір піску, беж, світлий, темний, теплі кофти спортивні. І ось такі футболки з принтами, також симпатичні. десять євро. З принтом десять, без принта шість. Ось такі теплі рубашки по три. Звертайте увагу. Вони повністю синтетичні, але для тих, хто, наприклад, працює, якась брудна робота. Ось брюки три євро, також знижка. Чому так дешево? Тому що нема на них спросу. Але три євро, друзі, подивіться. Фабрика «Більшовичка». Наше вітання. Брюки мають бути попрані та попрасовані, тому що ось ця тканина може не розгладитися. Але ціна дуже така, три, три євро, дуже помірна.
Приємна знахідка. Дуже недорого. Ось так ось. Футболочки три євро. Хлопкові шорти п'ятнадцять. А це дитячі джинси сорок євро. Ось такі білі спідниці, тренд сезону. Гарна біла спідниця. На резинці. ікс ес двадцять євро. Дуже симпатично. Прямуємо далі, друзі. Ще включусь з дитячого відділу, він також цікавий.